Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка сьогодні з такою назвою «Хто з минулого нагадає про себе». Давайте подивимось. Так. Блюдечко трошки зачекає, а ми починаємо з філіжанки. Так, одразу мені тут показаний чоловік, але, знаєте, такий, що як одинокий вовк. Такий, що час від часу виходить в люди. І тут з дружнім якимсь, може, візитом для когось з вас, а може, просто як телефонна розмова. І тут як заморожене було спілкування з людиною. Таку людину показали. Тепер ще показана нам жінка, але теж тут дружні стосунки, не так, щоб рідня. І тут стабільно, час від часу ви або чуєтесь, або бачитесь. І цього разу буде, ну, це як малесенька допомога потрібна цій жінці. Вона з'явиться заради цієї малесенької допомоги. Будь-що може бути. Там, може, підказочка, може, наприклад, там рецепт якийсь загубився в людини, а знає, що у вас є. Ну, тобто я зараз фантазую, у вас воно якось по-своєму буде. Тепер чоловік дивиться в бік жінки, це чийсь колишній показаний мені. І, знаєте, фантазує, чи дійсно знає, що поряд з вами вже є якийсь чоловік. Буде щось, знаєте, як людина, яка от хоче змін в своєму житті, але не знає, де їх шукати. І пам'ятає просто, що з вами було, ну, якось так гарно поряд знаходитись, і є бажання якось хоч поспілкуватися, там далі подивимось, що може ще бути, отакі думки. Далі дивлюсь. Показаний мені чоловік, який дивиться на жінку, яка вже спиною до нього стоїть. І знаєте, коли думає про неї, яка ж вона вередлива, яка ж вона характерна. І Ну, тут виглядає, як, знаєте, це просто його думки. Коли я тепер розумію, чому поряд з нею такий нещасний чоловік, хоча не виглядає він нещасним, якщо чесно. Це просто його проекція така, він так хоче, щоб воно так було. Але коли про це думає, <laughs> показаний мені той чоловік, який поряд з цією жінкою, який озирається, ти чого це я нещасний? <laughs> Ну так, знаєте, якийсь, це може бути хтось з родичів насправді. Може бути хтось з друзів, який, ну просто, от знаєте, йому ця жінка заважає спілкуватись з чоловіком. Вони б, може, сіли б та випили б, а вона не дає. Вони б, може, там десь би пішли, а вона не пускає. Отакі думки. Хтось такий, сам такий характерний, але ж він вважає, що всі навкруги не такі. Ні. Далі дивлюся. Тут мені показаний чоловік, він лежить. Він як в практиках якихось, в медитаціях, він дуже багато думає про жінку. А він, знаєте, це як намагається як її образ тримати, ну, от як в своєму енергетичному полі. Не вистачає йому цієї жінки, хочеться спілкування з нею. Показано, що він у себе вдома, вона у себе вдома. Або навіть якщо це одна сім'я, то якось мені жінка тут показана більш стабільна, ніж цей чоловік. Вона у своїх якихось справах, він тільки лежить. Більш мені нічого про нього такого не показують. Далі. Так, отут ще один чоловік мені показаний. Простягає якось руки до вас, але як прірва між вами. Тут якось як малесенький мішечок з грошима, знаєте, от як якщо в торбинку так насипати дрібних і зібрати, ну там, наприклад, в хустинку маленьку насипати і зібрати, да, у вузлик. От такий, який простягає до жінки.
Так, 23 число показане. І це могла у вас бути, наприклад, сварка з людиною в це число. Це могло бути, ну, от щось таке неприємне дуже сталося, дуже емоційне. Якась така ситуація, яка, ну, як крапку поставила у спілкуванні з людиною. І от така людина, з якою у вас було, може, для когось 23-й рік насправді, і були розірвані стосунки. От показано, що людина як намагається знайти привід до вас з'явитись, щось в руках несе. Щоб, знаєте, не з пустими руками, щоб був привід. Хоча тут для когось показана ситуація, як два рази вже ставили крапку з цією людиною, але ж все одно є бажання повернутися до спілкування з вами. Так. Що у нас тут? Показаний чоловік, який думає про перспективи з вами, про спілкування, в якому він, як дитина, до вас притуляється. І може дійсно, ну, там, наприклад, для когось з вас, може, це син ваш, може, племінник ваш, наприклад. Може, ну ні, тут ви доволі молода, на бабусю не тягнете, <laughs> якщо чесно. Але ж якась ситуація, в якій буде шукати у вас прихисту. От, знаєте, пожалій мене, приголуб мене. Отакий стан в людини. І для когось з вас показаний чоловік, який, може, окуляри носить. Ну, такі, знаєте, які ніби півобличчя закривають, може, підглядає за вами десь, знаєте, як підстежує десь за вами.
Хоче змін, хоче, але не планує швидко це зробити. Це, знаєте, як є певні плани на вас, і людина як малює собі, як він з вами далі буде спілкуватись, але ж не малює, що швидко це все зробить. Як шукає якогось певного моменту чи слушного моменту. Ну, таке щось. Так, давайте блюдечко роздивлятись. Так. Тут чоловік, який на інформації стоїть. Тобто він і 26 число показане. І це або щось він дізнався цього, ну, в це число і хоче з вами роздивитись, поспілкуватись, ну, знаєте, поділитись якоюсь інформацією. Для когось це може бути ситуація про фінанси. Але якось, знаєте, або там щось з пожежею пов'язане, або взагалі якась ситуація. Зараз. Це як, знаєте, є тема, є спільна тема, треба обговорити. Це як щось сталося у нього в це число, йому треба з вами це обговорити. Так. Тут чоловік та жінка, ви як колишні один одному. Але ще, ну, може, це як перерване спілкування, але не так давно для когось так може бути. Це виглядає, як, знаєте, Зараз поясню. Це як от кожен щось своє почув, і між людьми якась як прірва зробилась. Але ж тут так виглядає, що люди між собою не поспілкувались. І от є бажання як прояснити якусь ситуацію. Саме у чоловіка є бажання. От знаєте, тут якийсь такий дивний трошки. Дивіться, як показана ситуація, в якій він як до когось дослухався, як з кимсь поспілкувався, тут як жінка якась показана, яка йому надала інформацію, і він, опираючись на цю інформацію, ну, от як віддалився. І з закритим ротом, знаєте, коли людина міг навіть не пояснити, чого він віддалився, де він дівся. От просто як щось собі там таке почув, додумав і все, сховався. А жінка, від якої він сховався, насправді дуже мудра людина. Людина, яка, от знаєте, ну, він навіть не уявляє, як вона його відчуває, як вона розуміє, зчитує, отак я б сказала, зчитує цю людину. І тут у нього таке бажання з'явитись насправді, його дуже тягне до цієї жінки. Але ж тут же ж він собі вирішив, що він у відлюдники пішов. І як же ж це він повернеться? Ну, тобто, поки що сидить там, де є, але дуже багато думок про цю жінку. От просто от вона його, ну, у думках вона його не відпускає. От така ситуація показана. Але ж поки що, ну, ніяких рухів. Він у відлюдниках. Ото сидить там і мріє. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій в цей день, людей поряд з вами. І обов'язково будьте в безпеці і бережіть себе та своїх рідних, близьких. І побачимось. Всім, всім пока.